Це буде в нас іти озима пшениця. Ячмінь ми не будемо експериментувати, тому що в нас немає таких ділянок, щоб це було і цікаво, і зручно, і вам корисно. По-друге, що мені подобається, те, що можна зразу заложити експерименти фульвові і гумінові кислоти. Це то, що препарат іде гумат 500, але він не йде по акції, тому що літрової фасовці його немає. Ну, в цілому, дивіться, другий препарат. Препарат, назва його Аміно X. Аміно X, Лайф Біохем, літрове фасування, тобто вільні амінокислоти, фітогормони, тобто тут склад такий 250 грам на літр L-амінокислот. Ну, тобто це файний досвід, і це до пів літра на 1 гектар. Ну, тобто 2 гектари, ставите контрольку, робіть, вносьте. Будуть там питання такі, можна там з РКД, звісно.